Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ми в садочок поспішаємо, товаришів тут зустрічаємо, весело разом будемо грати, разом гуляти, пісні співати. Дітки, а хто ж приходить до дитячого садка? А скільки діток у садочку? Так, всі ви ходите до однієї групи, в один дитячий садок. А як же називається наш дитячий садочок? Чи подобається він вам? А чим? У нашій групі є і хлопчики, і дівчатка. А як можна сказати про вас одним словом? Ви хто? Як ви гадаєте, кого ми можемо назвати словом дитина? Хлопчика чи дівчинку? Малята, послухайте одну цікаву історію. В одному гарному будинку мешкала з мамою та татком хороша дитина. У неї були сині оченята, чорні брови та довге волосся. Щоранку дитина прокидалася, робила зарядку, вмивалася, а потім вона одягала свою улюблену сукню. Мама заплітала дитині кіски й зав'язувала красиві бантики. Ця дитина любила гойдатися на гойдалках, стрибати на скакалці і, звісно, бавитися іграшками. А улюбленими іграшками у неї були ляльки. Про яку ж дитину йдеться? Так, про дівчинку. А чому ж ви так вирішили? Хто це? Хто до нас прийшов? Здравствуй, хлопчику маленький. Йди в кімнату, ручку дай. Хоч у нас ти і новенький, не соромсь, за стіл сідай. Будеш снідати із нами. Ось оладки, ось де чай. Плачеш, хочеться до мами. Ой, не треба, не скучай. В нас ведмедик є і м'ячик, коник он стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Ну, ми познайомимося з нашим гостем. А як це слід зробити?
Правильно, потрібно підійти до нього, запитати його ім'я, назвати своє, показати цікаві іграшки та запропонувати погратися разом. Давайте ж розкажемо, які ми, а я вам в цьому допоможу. Ви веселі? Так, ми любимо веселитися. Ви дружні? Ми любимо дружити. Ви грайливі? Ми любимо гратися. Ви співучі? Ми любимо співати. Нумо гратися разом у гру «Мої друзі». Уважно слухайте, та якщо у вас є такі друзі, підстрибуємо вгору на двох ніжках. Якщо таких друзів немає, присідаємо. Мої друзі завжди вітаються зі мною. Мої друзі – це тільки дівчатка. Мої друзі люблять веселитися. Мої друзі – це тільки хлопчики. Мої друзі люблять гратися. Мої друзі люблять плакати. Мої друзі – це всі дітки в групі. Дітки, а чим же відрізняються хлопчики від дівчаток? Які зачіски мають дівчатка? А які хлопчики? Який одяг полюбляють дівчатка? А який носять хлопчики? А чим полюбляють гратися дівчатка та хлопчики? Погляньте на зображення та знайдіть іграшку для кожного. Про кого ж ми сьогодні з вами говорили? Хто ходить в наш дитячий садочок? Які ваші друзі? Вранці Ромчик гірко плаче, не піду в садок дитячий, а надвечір плаче знову, не піду з садка додому. Чи є такі друзі у вас? До нових зустрічей, мої любі веселунчики!